Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Під перегук дзвонів Святої Софії було ухвалено рішення та проголошено акт злуки об'єднання Української та Західноукраїнської народних республік.
двадцять другого січня Україна відзначає дев'яносто шосту річницю від дня проголошення Акта Злуки та Дня Соборності.
Дорогі наші лозівчани, брати і сестри, дозвольте мені від імені Православної Церкви привітати всіх вас з сьогоднішнім святом. На долю нашого народу випали сьогодні дуже складні, дуже сумні випробування. Ми знаємо, що лється кров, гибнуть найкращі сини, брати і батьки нашої держави. Якщо дани нам ці випробування, то ми віримо, що Господь дасть нам сили винести і пройти ці випробування.
Зранку відбулася офіційна церемонія покладання квітів до пам'ятника Шевченка за участі представників міської та районної ради.
Акт злуки двох гілок українського народу дев'ятнадцятого року є великим посланням для нас, нинішніх українців, як символ громадської свідомості. Уже здійснилося, Тарасе наш великий, твоє могутнє і пророче слово. Живемо ми в державі незалежній та пам'ятаємо все і згадуємо знову. Сьогодні, двадцять другого січня, Україна святкує знаменну дату в тисячолітній історії боротьби за єдність українських земель.